Ще трошки і ми його домотаємо. О. Тепер там зайве, ну як зайве, ми його обрізаємо і переносимо сюди за оцей пожежний вихід. Там, бачите, ще є у нас одне місто, там вісім метрів. Тобто рулон пройшов цілий, але ж якраз з розрахунку, що ми там одріжемо вісім метрів і перенесемо його туди. І у нас ця половина приміщення, бачите, да? Одна половина приміщення буде закінчена. Ту ще знову ж так само вирівнюємо, натягуємо, стабілізуємо, пробиваємо. Вся сторона вже готова. Осталося пробити цю довгу, перенести сюди. Оце такі відходи остаються. Ну, їх можна використовувати, під ноги положити, вона не слизька абсолютно, дівчатам там десь на вході доїльний зал, на вході приміщення. І у нас останеться друга половина зеркалка цього корівника.